Нам вдалося створити дуже потужну проукраїнську коаліцію в світі. Можу наголосити, як змінився не лише світ, не лише Україна, як змінилася Європа. На безпековому форуму в Мюнхені на початку 2014 року я і Арсеній Петрович разом з Віталієм Кличко мали зустріч з більшістю міністрів закордонних справ країн Євросоюзу. Там же була Кетрін Ештон, там же був Елмар Брок. Зустріч була закрита. Я задав пряме запитання: якщо буде загроза для України, чи готовий Європейський Союз застосувати санкції? Левова частина міністрів сказала, ми та за, але це неможливо. Ніколи Європейський Союз ще не приймав рішення консенсусом 28 країн-членів. Дуже важко виробити консенсус. Але Європа довела свою життєздатність і ефективність. І вже в березні місяці консенсусом 28 країн було прийнято перше і історичне рішення по санкціям на захист України після анексії Криму. І вже через декілька днів Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй прийняла рішення історичне, яке засуджує Росію як агресора у зв'язку з анексією Криму.